Гувер колінспотворене кохання, частина 11. Чи можеш повернутися через годину і допомогти з речами Тейт? Спочатку хочу прийняти душ. Майлз киває і відразу посилає мені швидкий погляд, варто тільки Корбіну відвернутися. Побалакаємо пізніше, коли буде не так рано, каже мені брат. Хоча ми й жили разом цілих 7 років тому, він чудово пам'ятає, що вранці я не схильна до довгих розмов. А ось його сусідові, на жаль, це невідомо. Коли Корбін іде до себе в спальню, я розвертаюся обличчям до Майлза. Він очікує на мене, ніби досі сподівається отримати відповіді на запитання. Мрію, щоб він якнайшвидше пішов, тому висловлюю все відразу. Вчора ввечері я знайшла тебе п'яним у коридорі. Хто ти такий, я не знала, а коли ти намагався залізти у квартиру, притиснула тобі руку дверима. Вона не зламана, я перевіряла, забита, не більше. Просто приклади лід і забинтуй на кілька годин. І ні, між нами нічого не було. Я допомогла тобі сюди увійти, та пішла спати. Твій мобільник валяється на підлозі біля дверей, де ти його й залишив, бо був такий п'яний, що на ногах не стояв. Я прямую до своєї кімнати, щоб уникнути його погляду, який зараз дирку в мені просверлить. На порозі різко обертаюсь і говорю: за годину, коли повернешся, а я як слід прокинусь, можемо спробувати ще раз. Він стискає зуби. Що спробувати? Познайомитись, як годиться. Я зачиняю двері, щоб створити перепону між собою та цим голосом, цим поглядом. Скільки коробок? Запитує Корбін, взуваючись. Я беру зі столу ключі. 6 плюс 3 валізи на одяг та одяг на плічках. Корбін голосно стукає у двері напроти і прямує до ліфта. Мамі повідомила, що нормально дісталась. Так, учора смс-ку скинула. Я чую, як відчиняються двері сусідської квартири, але в ліфт заходжу, не обертаючись. Щойно з'являється Майлз, відчуваю, бій програний, бій, який я вела сама, про те не підозрюючи. Взагалі таке не часто буває, але якщо вже мене і тягне до хлопця, я волію, щоб це був той, до кого я готова відчувати потяг. А щодо Майлза, я не хочу нічого відчувати. Не хочу, щоб мене тягнуло до чоловіка, який напивається до безпам'ятства, ридає через бабу і навіть не пам'ятає, спав він зі мною чи ні. Хоча важко не помічати його присутності, коли вона заповнює все довкола. Пару разів туди й назад, каже Корбін, і тисне на кнопку першого поверху. Майлз пильно дивиться на мене, зберігає суворий вигляд, і я не розумію, що за ним криється. У відповідь дивлюсь зухвало, хоч би як йому не йшов цей вираз обличчя, я все ще розраховую на подяку. Добрий день, нарешті вимовляє Майлз. Робить крок уперед і простягає мені руку, грубо порушуючи неписані правила ліфтового етикету. Майлз Арчер, ваш сусід із квартири напроти. Я збентежена, на мою думку, це ми вже з'ясували. Просто вирішив почати спочатку, каже він, піднявши одну брову. Познайомитись як належить. А, ну так я ж сама так хотіла. Тисну йому руку.
Тейт Колінз, сестра Корбіна. Майлз відступає, проте, як і раніше, дивиться прямо в очі. Я почуваюсь незручно, бо Корбін поряд. Втім, брат надто поглинений своїм телефоном і не звертає на нас уваги. Нарешті Майлз відводить погляд і теж дістає з кишені мобільник. Вирішаю скористатись цим і розглянути сусіда як слід. Все у Майлзі суперечить одне одному. Начебто його створювали два ворогуючі творці. Точені вилиці, суровий вираз обличчя, а губи такі милі, м'які. Вони здаються невинними по контрасту з шорстким шрамом на підборідді. Волосся ніяк не вирішить, бути ним золотистим або темно-каштановим, прямим або кучерявим. Поводиться він то дружелюбно, то грубо і байдуже, збиваючи з пантелику мою здатність відрізняти холодне від гарячого. Невимушена поза йде врозріз із стриманим гнівом, який я прочитала у його погляді вранці. Сьогоднішній спокій не в'яжеться зі вчорашнім сп'янінням, а очі не можуть визначитися, чи на мене ним дивитись, чи в телефон. Перш ніж ми доїжджаємо до першого поверху, Майлз кілька разів то піднімає погляд, то опускає. Я перестаю на нього вирячуватись і перша виходжу з ліфту. Кеп сидить на своєму місці, наче дозорний. Побачивши нас, він повільно піднімається, спираючись на підлокітники. Корбін із Майлзом вітають його кивком і йдуть далі. «Як минула перша ніч, Тейт?» – з усмішкою цікавиться Кеп. Не здивована, що йому відомо моє ім'я, адже вчора він знав, на який поверх. Я дивлюся в потилицю Майлзу, що віддаляється. Досить насичена нічка. Схоже, мій брат потрапив до поганої компанії.